Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається сержант тринадцятої бригади ен ге у «Хартія», головний редактор «Історичної правди» Вахтанг Кіпіані. Вітаю вас, Вахтанг! Слава Україні!
Героям слава!
Ви часто говорите про важливість створення от системи українських маркерів пам'яті. А от, власне, розкажіть детальніше, що ви маєте на увазі, які кроки потрібно зробити, аби втілити цю ідею?
Дискусія про те, як ми маємо розповідати про історію, про війну, про наших героїв, вона, очевидно, що складається з десятків різних пластів і навряд чи можна в одній відповіді там все сказати. Але ключове, має бути рамка державної політики, вона частково створена, бо існують законопроекти, закони, чинні, наприклад, про визнання борцями у двадцятому столітті там людей, які боролися за державність, починаючи від доби українських січових стрільців і до Народного руху України, Гельсінської спілки, і, ну, тобто часів боротьби за відродження державності. Але, наприклад, попри те, що закон існує, донедавна були одиниці, наприклад, вулиць, проспектів, пам'ятних дошок, пам'ятників, присвячених тим людям і тим явищам, тим подіям, про які в цьому законі, наприклад, сказано. Початок війни у дві тисячі чотирнадцятому актуалізував тему, як нам ставитися до пам'яті про російську славу на території України. Вона є в пам'ятниках, назвах міст, вулиць, проспектів, навчальних закладів там, і так далі, і так далі. Ця тема частково розв'язана, частково іншими законами, там, так званими деколонізаційними чи дерусифікаційними. Але водночас є завжди нерозуміння, а які відношення цей поет має там до російської імперської політики, а чому цього військовика треба позбавити пам'ятника чи дошки там, в Одесі, Києві там, чи Житомирі. Одним словом, ця е, історія про десятки різних вимірів, в кожному з яких є доволі е, дискусійні або конфліктні для суспільної е, пам'яті моменти, бо дехто погоджується там з частиною державної політики, а потім каже, а от тут я не погоджуюсь, бо мій дід, наприклад, воював в Червоній армії, і тому давайте тут щось робити не так. І, а на запитання, як, як нам ставитись, наприклад, до чину людей, які воювали у складі радянської чи совєтської робітничо-селянської Червоної армії у, там, не знаю, тридцятих роках, наприклад, у Фінляндії, окупуючи Польщу, це для Волині актуально, бо це початок війни починався, зрештою, з атаки на тоді польську територію, хоча вона так само незаконно була у складі польської держави. Тобто тут, знаєте, мінні поля розкидані історією. І тому оці маркери, вони з одного боку мають об'єднувати націю, але з другого боку в певних місцях ми маємо розповідати нації, людям про те, чому це важливо. Тобто люди можуть бути, ну, або несвідомі, ну, це нормально, або просто не знати про певні історичні віхи або людей. І тому вони сприймають в штики, в багнети все те, що пропонується. Тому тут кілька процесів паралельних: освіта і просвіта з одного боку, а державна політика, вона має директивний характер, тобто коли в законі написано, що це наші герої, то вже питання дискусії, чи ми маємо їх вшановувати, чи ні, знімається. Якщо ми кажемо, що воїни, які загинули на російсько-українській війні, для нас герої, то відповідно ні міська рада, ні громадські організації, ні там якісь органи влади не мають права опиратися цьому, а їхня задача виконати рішення, яке прийнято консенсусом у парламенті або більшістю.
Ну, от, власне, це те, що ви кажете, що війна змінює от підходи до осмислення нашої історії. Власне, я пам'ятаю, що я вивчав в школі одне діло стосовно історичних подій, що після початку вже повномасштабного вторгнення, де й від чотирнадцятого року теж починаючи, як почались по-іншому е, трактуватись деякі історичні події з точки зору, як нас використовували або як нам нав'язували певні моменти. От, тобто, умовно кажучи, двадцять років назад, коли я навчався в школі, це було нормально. Ми вивчали про яку ситуацію, так, це було абсолютно нормально, от було так і так і так. А зараз ти розумієш, що це були скоріше відносини жертва-аб'юзер або нав'язані якісь стандарти. І от, власне, я так розумію, ці маркери в тому числі повинні показати під іншим кутом, так, історію?
Так, я вам наведу один приклад. От останній раз я був в Луцьку десь місяць тому, можливо, я дещо пізніше скажу чому. Але от перед тим я був, наприклад, років чотири чи п'ять тому, ну, ще перед Великою війною. І я з моєю колегою, вона працює в Інституті національної пам'яті Лесією Бондарук, ми йшли по Луцьку і дійшли до скверу пам'яті, де стояли бронзові там якісь літери, радянські нагороди. Ну і головне, там було написано, що початок війни – це тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Ну, це настільки антиісторично у випадку Луцька чи Волині загалом, що мене тоді це вразило. Я написав допис у Фейсбуці, що ці маркери радянської колоніальної політики, імперської і історичної політики неприпустимі. Я пам'ятаю, як багато десятки лучан, журналістів, підприємців, ну, якихось громадських діячів, видимих людей, тобто не якісь там, знаєте, аноніми, а цілком реальні, осяжні люди, декого з яких я навіть знаю, почали писати, що не твоє діло, не лізь, це наша пам'ять, це наша історія. І оцей сорок перший рік був великим маркером, що ці люди фактично відмовлялися відкрити очі і зрозуміти, що війна для Волині почалася не двадцять другого червня сорок першого, це така банальність, а вона почалася у вересні тридцять дев'ятого року. Бо, наприклад, частина волинян, українців з походження, та не тільки поляків, євреїв, інших, були або мобілізовані до складу польського війська і прийняли бої, і загинули, зрештою, в перші дні вересня. А зрештою, сімнадцятого вересня прийшло так зване визволення комуністичним Радянським Союзом. Тобто війна почала для Луцька тридцять дев'ятого року. Але визнання цього, ну, банального історичного факту, це як погода, знаєте, там сьогодні в Харкові, наприклад, холодно, я в куртці сиджу. Це банальний факт. Не тому, що мені подобається сидіти в куртці і мерзнути, але це факт. Тим не посперечаєшся. Так от, волиняни, ну, частина принаймні, волиняни опиралися у світ.
Це ще, напевно, момент усвідомлення, тому що ти ніби знаєш цифри.
Да, вони відмовлялися вірити в те, що тридцять дев'ятий рік, це, це ми вже не будемо дискутувати. Просто прийде час, коли сорок один буде перебито на тридцять дев'ять. І от цей момент, що потрібна була велика війна, щоб для міської влади, для музеїв, там, для е, громадських якихось організацій і, головне, для пересічних громадян, оцей момент усвідомлення мав наступити. Десь ми можемо чекати. Очевидно, є моменти, які викликають е, бажання поговорити ще, і це зрозуміло, але водночас є речі, де ми чекати тоді, коли всі прозріють, а якщо цього не станеться ніколи, то ми не маємо чекати, поки помре останній совок, для якого сорок один буде важливою датою його біографії. Для колективної біографії українців війна тридцять дев'ять, сорок п'ять і, зрештою, питання сорок п'ять теж питання, бо війна для українців, зокрема і на Волині, в сорок п'ятому не закінчилась. І оцей момент, мені здається, так само треба проговорювати. І от тоді, коли ми частково проговорюємо і знімаємо проблему, то проблема перестає бути викликом, а вона стає рішенням. І тоді вже просто приходять люди, відповідно навчені, міняють цифри, переписують якісь там глави підручників або міняють експозицію в музеях. І це абсолютно природно.
От, власне, знаєте, тут ще, напевно, ситуація з тої точки зору, що, от, е, я казав, немає усвідомлення. Тобто ти розумієш, що війна почалась, Друга світова, у тридцять дев'ятому році, але ти якось не зважаєш на ось те, що в тебе десь в місті чи поруч можуть бути от меморіали або якісь символи, які говорять зовсім про інше. Це вже як, як діло, можливо, звички. От, власне, хотів запитати, а де в Україні є міста чи місця, які, на вашу думку, є от прикладом успішної, правильної меморіалізації подій історії України?
Я думаю, що такі події і місця, точніше, такі місця є всюди. Тобто було б неправильно сказати, що от є всюди, а в Луцьку нема. Певно, що і в Луцьку є правильні місця, де правильними дошками, правильними назвами, правильними експозиціями позначено певні важливі місцеві події або всенаціональні події. Ну, от останнє, що я бачив, це під час цього якраз е, приїзду до Луцька кілька тижнів тому, що на стіні е, СІЗО у місті було поміщено мурал з портретом, що таким мистецьким і дуже світлим портретом останнього вбитого е, комуністами бандерівця, вояка УПА Гончарука. От мені здається, що це дуже делікатна і вміла форма меморіалізації пам'яті про цю людину, яка загинула тоді, коли вже окремі лучани виходили з синьо-жовтими прапорами і з тризубами на публічні події, проводили мітинги, дискутували щодо минулого чорного і білого, а людину в цей час за ту саму Україну, за яку ми вже тоді виходили на ці мітинги, просто тупо розстріляли. І тому це дуже добра форма. Пізня, так, це довго було, але це була робота людей. Леся Бондарук знайшла історію цього воїна, написала статті, зараз потім, я знаю, написала книжку, потім були зніматі, зняті різними журналістами телесюжети, потім знайшлося керівництво пенітенціарної системи, конкретно слідчого ізолятора, які зробили це, є художник, який намалював. Тобто це є робота дуже багатьох людей. І результат, на мій погляд, хороший, гарний. І тепер люди, які будуть проходити, задумуються, а що це за людина намальована на лавочці, там, на стіні СІЗО. Можливо, і інші люди, такі видатні, як там, Валентин Мороз, наприклад, який сидів у цьому слідчому ізоляторі, один з найвідоміших, найвидатніших українських дисидентів, націоналістів. Можливо, і він колись з'явиться так само у вигляді е, живого портрету. І для когось це буде відкриття, що така людина жила на Волині, в Луцьку і, зрештою, сиділа в цьому самому слідчому ізоляторі. Тому е, і в Києві, і в Харкові, де я зараз перебуваю, і в інших містах завжди є дуже вмілі приклади, але водночас є спротив частини суспільства тому, що треба щось міняти. І іноді, наприклад, заходиш до краєзнавчого музею, і ти бачиш там десять стендів про індустріалізацію чи колективізацію, і один, один скромненький стенд про репресії щодо, наприклад, людей в ті самі двадцяті, тридцяті роки двадцятого століття. Хоча масштаб фантастичний, тобто в області загинули сотні тисяч людей від голоду, і цьому присвячено три-чотири якісь бліденькі ксерокопії, але водночас там будують там два-три стенди про те, як прекрасно створювалися колгоспи. Ну, тобто це нерозуміння ні масштабу, ні етики того, що взагалі відбулося. А ми вже знаємо, що це злочин. Відповідно, ми не можемо розповідати про долі людей так само банально і байдуже, як це робилося в цих музейних, наприклад, експозиціях раніше. Тому, ну, точно не треба посипати голову попелом, в тому самому Луцьку є прекрасні приклади оцієї правильної меморіалізації, але водночас треба просто піддивлятися, як, як інші роблять, і, наприклад, реалізовувати ці виставки або ці експозиції, або лекції, або перейменування так, як це зробиться в інших містах. Тому тут лише за співпрацею можна побачити ліс.
От ви, до речі, дійсно зацепили, зачепили ось цю тему, так, що про деякі важливі події може дуже мало приділятись уваги. Про якісь загальні речі, так, які були, але, можливо, не такі важливі, є дуже багато інформації, а про трагічні, неприємні моменти, але дуже важливі, може бути, от ви кажете, дві сторінки, так, присвячено. От як ви гадаєте, а от, власне, що треба поміняти в плані вивчення історії і те, як вона подається? Адже ви казали, що один з пунктів зміни цих маркерів історичних, в тому числі освіта.
Можливо, я перетягую ковдру на, на цей, <laughs> на бік освіти, але я вважаю, що освіта – це взагалі основа, основа всього. Якщо людина отримує добру освіту в школі, в університеті, в публічному полі, тобто самоосвітою, через відвідини виставок, кінофільмів, ну, будь-чого, що складає фактично весь безперервний процес самоосвіти, який триває все життя, то людина, звичайно, міняється і з нею легше буде говорити на, ну, важливі і важкі моменти. Ну, зрештою, про веселі теж треба говорити, але, ну, якщо говорити про пам'ять історичну в двадцятому столітті, зокрема, вона рідко коли була весела. Вона була здебільшого або героїчна, або трагічна, або така, яка вимагає проговорення. Тому е, і в школі, і в інших місцях, де ми здобуваємо різні форми освіти, звичайно, має бути е, більше уваги приділено тому, щоб розповідати про минуле так, як е, аудиторія здатна це сприйняти. Бо часи міняються, і колись ми читали товсті книжки, а зараз е, всі дослідження показують, що здебільшого люди читають вже заголовки статей, вже не самі статті, а заголовки. А тепер, не знаю, ролик на Тіктоці часом може замінити в плані потрапляння в певні аудиторії роботу великих наукових колективів. І тому треба вміти переупаковувати важливі сенси, важливі події, важливі імена в такі форми, які певна частина аудиторії здатна прийняти. Ми, до речі, от в бригаді «Хартія» так само це обговорюємо, що частину матеріалу ми для наших рекрутів подаємо у традиційній, наприклад, навчальній формі, лекційній, або показуємо приклад, як це робиться, але частину там щось наговорюється голосом, частиною там в вигляді мемів, наприклад, бо людина краще запам'ятовує просто щось таке, що буде триматися в голові завдяки легкій формі. Тому процес пошуку форм – це, ну, вічна проблема. І є прекрасні приклади, коли вчителі або шкільні, або університетські ідуть назустріч своїм аудиторіям і перероблюють презентації під сучасні вимоги, щоб молодь запам'ятовувала те, що треба запам'ятати, або роблять подкасти, в яких можна розповісти певну історію емоційно, там, з голосами, з музикою, з шумами і так далі. Тобто, в принципі, форм, як достукатись до аудиторії, є багато. Ну і залишаються класичні форми, лекції, екскурсії, кінофільми, серіали. І чим більше такого матеріалу буде, то тим краще українське суспільство, в принципі, себе розумітиме. Я часто згадую приклад на одній з лекцій в Луцьку, пардон, у Запоріжжі. Я показав в презентації файл, де був портрет Романа Шухевича, причому аудиторія його не впізнала. Але е, коли я потім сказав, що це Шухевич, то частина людей, ну, студентів здебільшого, сказав, а, ну ми знаємо, хто такий Шухевич. І одна дівчина підняла руку і дуже гарно, прям реально, майже ідеально почала переповідати його біографію. І я запитав, а звідки ж ви так добре знаєте біографію Шухевича? Вона сказала, а я подивилася про нього фільм «Нескорений». Тобто людина подивилася фільм і реально, а потім почитала про нього там в Вікіпедії, може якусь статтю, і все, у людини на все життя залишилося доволі добре розуміння масштабу Шухевича, взагалі самого явища, чим була визвольна боротьба в тридцятих, п'ятдесятих роках. Ну і в кінці вона сказала, що так трошки замріяно, а ще він був дуже красивий чоловік. Я знову ж таки перепитав, звідки вона це знає? Ну так у фільмі ж я бачила, а в фільмі його грає актор Григорій Гладій, тобто він не дуже схожий на реального Шухевича, але він красивий і він гарно зіграв свою роль. Тому дуже важливо говорити з суспільством, ну, по-різному, різними голосами, різними інструментами, ну і це матиме результат. І ми бачимо прекрасні приклади, там польські, американські, французькі, німецькі, які так само багато інвестують у створення різних форматів, там, від коміксів до ґрунтовних публікацій, і від легких розважальних фільмів до цілком побудованих на, на матеріалах серіалів. Тому все це має бути колись або паралельно до подій, які зараз відбуваються, створене в Україні, і тоді суспільство буде краще знати.
Тут не тільки питання знаємо, тут, напевно, ще питання е, розуміємо масштаби. От ви часто піднімали, я знаю, питання того, що оцінку подій дають чорну або білу. А так не може бути, що тільки так, а тому що є чимало факторів, які на це впливають. І окрім розуміння факту, що щось відбулось, іноді дуже важливо розуміти контекст цих подій, а чому саме так відбулося, що до цього призвело. От, власне, ви правильно говорите, що залежить від форми подачі, тому що є люди, які сприймають на слух, є люди, які візуально, є люди, які там через гумор або через це. Я вам скажу відверто по собі. Я ніколи, е, ну тобто я в історії трішки розуміюсь, але ніколи не заглиблювався там в якісь теми окремо, тобто це е, шкільний курс, ЗНО здавав з історії, цікавився в той період, щось іноді десь траплялось, дивився, але там не було, знаєте, що візьму, відкрию цілий цей.
Ну, відколи почалась саме повномасштабна е, війна, тож дуже багато ютуб-проєктів запустились, які почали говорити про українську, українську історію, зокрема. Я для себе знайшов один ідеальний ютуб-проєкт, вони роблять по двадцять хвилин ролики з таким візуалом, з діаграмами, з картинками, ще й весело подають. Я вам скажу, я от просто сідаю їсти, вмикаю, і все. Я вже якийсь кожен раз нова тема, кожен раз двадцять хвилин щось нове про історію. І мені ось такий формат, наприклад, ідеально заходить.
Я розумію вас. Ми, наприклад, протягом десяти років розвивали е, історичну правду як телевізійний проєкт. І у нас на Ютубі є сотні випусків теж на різні теми, і там є теми дуже серйозні, є теми несерйозні, є теми більш, більше там, там, де ми говоримо, а є де теми, де ми показуємо. У нас там був серіал, наприклад, про історію української корупції, то ми зробили це так доволі в грайливій формі з переодяганням наших е, героїв у костюми, відповідно, від доби Русі і там через козац-, козаччину, через двадцяте століття і до наших днів, в принципі, відгуки були дуже добрі, люди, в принципі, реагують. Але водночас є люди, яким оце все костюмування або там маскарад не потрібний, вони просто хочуть слухати, наприклад, таку більш-менш е, коректну подачу і таку традиційну подачу. Тому не можна сказати, що один інструмент заступить інший. Треба і-і, тобто і робити комікс, і писати монографію. Наприклад, ну, в історичній правді ми намагаємось от знайти цей баланс, і от книжки, які ми випускали, чи про українсько-польську війну двадцятого століття, вона тривала кілька десятиліть, чи про діяльність українських націоналістів, чи взагалом про Другу світову.
Чим більше, тим краще.
Ми шукаємо от баланс між е, професійними істориками, краєзнавцями і пересічними спостерігачами, очевидцями подій. От, тобто, ну, і, і, напевно, ми знаходимо цей баланс. Але кожен раз це, звичайно, виклик, як так сказати, щоб люди книжку не просто купили, це перший крок, але ще й прочитали, щоб вона не була прикрасою полички, а щоб людина потім сказала, от зараз почалась чергова хвиля українсько-польської дискусії, і мені дуже приємно, коли люди кажуть, що це і військові, і цивільні, кажуть, а от вашу книжку ми прочитали, там двадцять різних авторів. Ну, я просто упорядник, але часто кажуть, мені вашу, тобто це мою, ну, не в сенсі, що я її написала, я її там, ну, продюсував, так би мовити. Але люди кажуть, от я знайшов пояснення, наприклад, чому поляки так запекло, наприклад, за свою правду історії борються. І я кажу, дякую, ви прочитали книжку, це вже важливо, і людина стає таким собі амбасадором, ну, погляду, що треба розбиратися, і що в історії справді нема ні тільки білого, ні тільки чорного. І певний історичний діяч чи організація може бути в певний момент е, героєм, а в момент певний катом. І в українській історії, і в польській, і, і в будь-якій іншій так само. Оце важливо, щоб люди намагалися в цьому розібратись, тоді вони не такі, як футбольні вболівальники, знаєте, коли вболіваєш за свій клуб тільки тому, що він свій.
а тому, що ти освічений і розумієш, що, наприклад, у українських націоналістів у сорокових роках була рація, і вони діяли раціонально в інтересах нашого теперішнього. Бо якби вони не перемогли у тій страшній боротьбі на Волині в сорокових роках, то, вибачте, і Ковель, і Луцьк, і Сарни, і багато інших міст були би Польщею. Ну, це об'єктивна реальність. Тому не можна сказати, що історія не має впливу на нас сьогоднішніх. І, і тому ми маємо і шанувати цих героїв, і казати вголос там, де, де певні історичні персонажі переходили межу і були вже не героями визвольної боротьби, а різунами, які мають бути на сторінках, на сторінках книжок або в експозиціях музеїв, але не, приміром, не в назвах вулиць і площ, як це часто буває.
Ну, тобто показувати не лише хороші сторінки історії, але й погані, адже це теж є приклад, який показує, що до чого може призвести.
Друга світова війна – це тема, яка дуже сильно людей чіпляє, і іноді складається враження, що ця війна ще не закінчилася. Настільки гарячими є там українсько-польські чи українсько-російські дискусії, м'яко кажучи, навколо цієї війни. І от це ж пов'язано не, не тільки з цими шістьма роками війни, як, таки, як такими, а з тим, чим була війна, оця війна конкретно, для українського народу. Я колись говорив з видатним чоловіком, волинянином з народження Ігорем Рафаїловичем Юхновським. Він був останній солдат Червоної армії в українському парламенті. Він мені сказав, що я настільки, каже, ненавидів німців, що я пішов до Червоної армії, не задумуючись, так би мовити. Але для дуже багатьох його ж земляків і його ровесників вибору не було, і вони йшли, наприклад, до українського підпілля в ті самі роки і місяці, коли їхній там земляк Юхновський йшов до Червоної армії. То ми ж не можемо написати історію Волині там, чи України, ігноруючи один з цих фактів. А, а це відбувалося. Коли писалася одна версія історії, то там про умовних бандерівців було півсторінки і то лайка. А зараз є інша крайність, коли пишуть історію війни, і там червоноармійцям, українцям присвячено або непропорційно мало, або часом взагалі не пишуть про це. І цей момент треба проговорити, ну і зрештою потім написати таку універсальну історію Другої світової, якої ще нема, яка має бути як один з інструментів зшивання суспільства. Це дуже потрібно.
Як ви вважаєте, ми, українці, як нація, як держава, вчимося на історії? Ми, нам вдається уникати колишніх помилок? І що потрібно взагалі робити, щоб уникати можливих помилок?
Я думаю, що це дуже висока планка, якої жодна нація в світі не досягає. Тобто всі говорять про те, що треба вчити уроки історії, не повторювати помилок, і всі їх роблять.
Це ж не тільки в Україні. От дивіться, в двадцятому столітті Угорщина кілька разів була, обирала сторону поганих хлопців в різний, в різний час. І от зараз, наприклад, прем'єр-міністр Орбан обрав сторону поганого хлопця, тобто одного з вбивць світу і міжнародної політики, міжнародного права Путіна. Ну це ж, розумієте, якби він добре знав угорську історію або розумів її, то він би не став на сторону е, зла так очевидно, як, як він зробить це зараз. Або там словацький президент чи прем'єр-міністр те саме роблять. Тому е, я думаю, що і в англійському, і в американському варіанті можна знайти відповідні приклади. Але якщо говорити про українців, то з одного боку ми ще додатково, достатньо недобре знаємо свою історію. І це показувала недавня соціологія, коли люди знали, що, наприклад, бандерівці – це бандити, але на запитання, а чим вони займались, а де вони діяли, а скільки їх було, а які там люди в принципі були, а яка була їхня мета, а, а який фронт для них був першочерговим, то люди дають до сьогодні неправильні відповіді. І от, наприклад, сьогодні обговорюється там тема українсько-польських стосунків, і поляки кажуть, що антипольський фронт УПА був головний. Це неправда. Перший фронт і головний був антинімецький. І сам факт виникнення УПА – це антинімецький чин. І, відповідно, якщо людина це на документальному рівні вивчить, то вона не буде повторювати цю помилку і робити з неї, вибачте, політичні висновки. Тому, ну, ми не можемо, і ми ніколи не будемо знати всього. Але шлях до розуміння історії – це важливий момент для того, щоб, ну, менше робити помилок. Ми ж люди, ми все одно будемо їх робити. Але чим більше ми уроків історії вивчимо, тим, очевидно, менше ми будемо наступати на граблі, яких розкидано історією дуже чимало.
А що ви порадите молодим людям, які прагнуть досліджувати історію України?
Дуже хороше і об'ємне запитання. Я б сказав дуже коротко, дві, два, два напрямки. По-перше, досліджувати, наскільки це можливо, історію власних родин. Це дуже цікаво. Це зараз для цього є безліч інструментів і мільйони сторінок документів оцифровані, і книжки, які завгодно можна дістати, або знайти в онлайн, або в бібліотеках. Тобто досліджувати себе. Оце дуже-дуже цікаво, там безліч цікавих скелетів або цікавих таємниць буде знаходитись, поворотів долі, поворотів історії. Ну, наприклад, через ваш край тричі за, чи чотири рази за двадцяте століття кордони держав переходили. Це ж, це ж міняло долю людей. Тому, досліджуючи це, можна багато чого дізнатися. А з другого боку, все-таки не відмовлятися від розуміння глобальних процесів і як в рамках нації, щоб знати, а чим жила Харківщина, а чим жило Закарпаття, а що було на Одещині, а яка доля Криму. Тобто, ну і плюс світовий контекст, звичайно, розуміти, що Навіть зараз нинішня війна відбувається на тлі подій на Близькому Сході, там, в Азії, ну, де завгодно, в різних місцях, в Африці. І ми часто хочемо, щоб увага світу була прикута до нашої, нашої проблеми, нашого болю. Але ж так само ми свій погляд український на Судан, або на, на Малі, або на Афганістан, або на Курдистан ми не скеровуємо. Тому які у нас можуть бути претензії, що для частини світу проблема сирійських чи іракських курдів – це набагато більша проблема, ніж проблема, чи буде існувати місто Покровськ, або там, чи кацапи знову прорвуть лінію десь на Харківщині. От мені здається, що це, ну, трошки і пігулка або вприскування від такого егоїзму, яким страждають всі нації, українці зокрема, коли вважають, що наш біль або наш погляд, або наш підхід є єдино можливий. На жаль, і на щастя, в глобальному вимірі треба просто дивитися на, на всю картинку, і молодь може, якраз знаючи і мови, і маючи різні інструменти, можуть це вивчати, аби не були байдужими. Це найголовніше.
Дякуємо, пане Вахтанге, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Слава навіки!
А я нагадую, з нами на зв'язку був сержант тринадцятої бригади ен ге у «Хартія», головний редактор «Історичної правди» Вахтанг Кіпіані. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підпишись на наш ютуб канал та наші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!